Це перша наша зупинка у подорожі. Ми зупинилися, тому що хочемо трошки розімнути свої м'язи. І перед нами ми бачимо таку здоровечу вишку. Пише, що вона висотою 12 метрів вежа. Ну, я щось сумніваюся. Може і більше. І ми ліземо на неї дивитися. Це є оглядовий майданчик на першому перевалі нашого маршруту.
Гори видніються. Красота. Ось ми вже і піднялися. Висота тут, звісно, більше 12 метрів.
Яких 90?
12, я сказала.
12 метрів.
Я сказала більше 12 метрів.
А, мені почулось 90. Ярмарка біля водоспаду. Гуцульські страви, солодощі, сувеніри і тому подібне. Ось така красота. Чуєш, Настя, аж Марк сміється з тої істерики того хлопа.
Народ, як тут круто! Вау! Мальчик, ти де?
Марк на фотку ні грама не хоче повертатися.
Марк!
Йому цікавий шум води. Все навкруги йому інтересне. Марк. Та де не хоче дивитися і все. Куча різних видів сирів. Ми собі вже придбали.
А що це таке? А, це не це.
Наливки, заправки, солонини, магніти. Коротше, куча всього.
Два налисники є.
Ось такий ярмарка така. Базар цілий. Капець там пробка. І міста не треба. Село в горах. А ми так їдемо вже кілометрів 2. Кінця краю не видно туди. Це так да. Йой-йой-йой. Може, що сталося, може аварія, може що. А можливо, роботи ремонтні. Ну ось ми прийшли у дім велетня. Марк. <laughs> Тут взуття. Взуття більше, як сам мій син. О. О. <laughs> Марк! Ку-ку. Де мама є? Мама наверху? Сідаю. Сідай, залазь сюди. Давай, залазь. Давай, залазь. Не хочеш? Ой, яка кружка здорова. Так, ну і я собі вилізу наверх. Ой. Ось. Ось так. Яка висота у цій кімнаті. Як тут високо. Ну, дуже цікаво. Прикольно. Кружка мені по коліна. <laughs> Прикольно, слухай. Пательня яка здорова.
Ходіть їсти.
Зараз йду їсти, чекай. Що вона така тяжка? Серйозно? Прикольно.
Їсти, їсти.
Марк, маєш згущенку? 10 літрів згущенки, Марк.
Велика складно.
Ну, йди туди далі. Що далі? Ого! Ти що в кружці забув? Сину, ти що там забув в кружці? Ну що, друзі, ми побували у домі велетня. До речі, час є необмежений, ти фоткаєшся скільки тобі завгодно. Всім раджу цю локацію. Це перед Буковелем. По правій стороні ви побачите. Та то, в принципі, тут нема куди зблудити. Це все попри дорогу стоїть.
Знайшли ми дуже класне місце для ночівлі і вирішили зупинитися. Річка близько. Є така бесідка. Класне місце. Ой, діда.
І так, і так, і так, і так. Йдемо по цьому стовбурі на кілька тисяч гривень пиломатеріалу. А воно тупо гниє тут. Йой. Як мені жаль. Як мені жаль. Ой, яка тут красота. Шикарно. Дуже шикарно. Гарна погода. Без вітру, без дощу. Тільки насолоджуйся. Ой, які брили вода нанесла. Йой-йой-йой. І це все, можливо, може і лежати десятиліттями. І ніхто до того діла не має. Ось такі мандрівники, як я, прийде з пилочкою, щось впили для багаття. І решта все далі гниє.
Ну не може він сидіти без роботи. Просто не може. Ні, щоб відпочити, насолодитися природою. Він ходить і жаліє, що не взяв лопати. Риє руками. Хоче приставити туалет. Ой, прикол. Вова! Що ти робиш?
Побачиш.
Не біда, нема лопати, є руки.
Добрий вечір. Оце вгадайте, що я маю робити. От, бачите?
Ось цим каменюкою я зробив цю яму. Тому що комусь лінь після себе у цьому туалеті. Після себе треба порядок робити. Я після вас це маю робити. Туалета переставляти з місця на місце, викопувати яму. І це во все барахло, оце во все з кухні викидати після вас. Оце. Хто це має робити, скажіть мені? Ви відвідуєте Говерлу, відвідуєте заповідники. Замініровано ось так. Ось тут кілька квадратних десятків. Не встидно? І всі кричать: «Слава Україні! Героям слава!» Які герої? Які герої? Ті, що в себе під боком наклали купи? Що, нема сорому чи що? Я вже за тих мовчу, що там на ППК гроші здирають. Незрозуміло за що. Порядки, порядки. Лишайте чистоту після себе, народ. Тому що мені соромно за вас. А мені соромно. Я після себе можу лишати чистоту? Ви не вмієте чи що? Стидоба. Просто стидоба. Фу. Все, постав паузу. Все, включай. Ну ось. Кілька метрів від дороги. Моя палатка стоїть. Столик, крісла. І ось за цією будкою міни. <laughs> Викликати саперів чи що, я не розумію. Ну наклали ж тут зразу, де їсте, там і... <clears throat> Вибачте. Ну хоч би відійдіть туди. Ось там я збираюся робити порядок, зараз все будете бачити. Оце ж бо роблю могильник.
Хто буде каміння собі на вогонь брати, можете приходити з тієї купки собі збирати. Ось тут. Я скину навіть персонально місце дислокації, де є хороше промащене каміння. Ось тут. От. Ось так. І це все закидається. От. Щоб тримали за собою чистоту. Народ, чи хіба вам не встидно? Я не розумію. Просто не розумію. Це вже вечоріє. Картинка може бути неякісною, але знайшов ось таку пляшку. Ось, що я нею буду зараз робити, ви побачите. Зараз я наберу води. Є одна така цікава річ, яка стосується кожного. Ось. Так, раз. І корочок сюди. От зараз я вам покажу, що це має бути. Ось. Дивіться, включу світло, тому що вже не видно. Це все має бути чистота, народ. Хто після себе має отого все змивати, отого? Скажіть мені, га? Я маю це все робити? Га? Не встидно? Хто там дивиться? Я не кажу, що іменно, можливо, ви це робили. Але все-таки один та попадеться. Тому що це стосується кожного лишати після себе порядок, чистоту. Народ. Ну не гарно так. Почнімо робити Україну з себе. Давайте. І тоді буде і перемога, і все інше. Саме перше перемога над собою. Що виросте людина, а не хто зна що.
Я скажу, що не вперше роблю це, але на цей раз мені вже набридло. І роблю не для своєї реклами, а для того, щоб повстидати наших українців, які це все довели до ручки. Має бути якась людяність, народ. Ясно, так? Ну все. Гарного вечора. Завтра день буде новий. Буде, звісно, і нове відео. Гарного перегляду. А всі, хто дивився це відео, зобов'язані, просто зобов'язані підписатися на мій канал. Я вже мовчу про те, щоб розповсюджувати його. І ділитися, щоб кожен бачив, як потрібно після себе залишати чистоту. Все, гарного всім настрою, гарного дня, вечора, ранок, хто там коли дивиться. До побачення!